Шановні, вітаю! Неділя. Трохи буду зараз наводити порядок у відеокасетах. Хочу перейти на прослушку музики у форматі відеокасет. Кажуть, що звучить супер. Я ось записав вже декілька, дійсно запис лягає класно, ніж аудіо на плівку відеокасети. Звучить як компакт-диск. Записав чотири альбоми гурту Bad Boys Blue. Влізло чотири аудіокасети та ще трохи. Sveiki! Šodien es uzrunāju jūs Ukrainas vārdā. Precīzāk, no nesalaužamās Harkivas. Latvija, jūs esat mūsu patiesi draugi. Ikreiz, kad mums bija nepieciešams atbalsts, jūsu palīdzības roka bija viena no pirmajām. Jūs atvērāt savas durvis mūsu bēgļiem, sniedzāt mums militāro palīdzību un, kas ir vissvarīgāk, jūs parādījāt visai pasaulei, ko nozīmē patiesa solidaritāte un uzticība brīvībai. Jūs iespējams zināt, cik grūti mums ir cīnīties, bet iespējams nezināt, kā tas ir, kad saproti, ka neesi viens, ka ir tautas, kas stāv plecu pie pleca ar tevi, gatavas atbalstīt visgrūtākajos brīžos. Un kas ir vissvarīgāk, jūs parādījāt visai pasaulei, ko nozīmē patiesa solidaritāte un uzticība brīvībai. Jūs iespējams zināt, cik grūti mums ir cīnīties, bet iespējams nezināt, kā tas ir, kad saproti, ka neesi viens, ka ir tautas, kas stāv plecu pie pleca ar tevi, gatavas atbalstīt visgrūtākajos brīžos. Jūsu atbalsts nav tikai ieroči vai humānā palīdzība. Tas ir cerības signāls, ko mēs saņemam katru dienu. Tā ir sajūta, ka mēs neesam vieni, ka mūsu vērtības, brīvība, taisnīgums un cieņa ir universālas.
Pateicoties jums, mēs kļūstam stiprāki. Pateicoties jums, mēs turpinām ticēt mūsu uzvarai. Mēs nekad neaizmirsīsim jūsu palīdzību.
Наступна зупинка – станція метро «Університет».
Mūsu tautu vēsture tagad ir cieši savīta ar draudzības un savstarpējās cieņas paveidieniem.
Будь ласка, завчасно готуйтесь до виходу.
Paldies! Slava! Slava Ukrainai! Звернення до народу Латвії. Сарказмс. Привіт! Сьогодні я звертаюся до вас від імені України, а точніше, з незламного Харкова. Латвія, ви наш справжній друг. Завжди, коли нам була потрібна підтримка, ваша рука допомоги була однією з перших. Ви відкрили свої двері для наших біженців, надали нам військову допомогу і, що найголовніше, ви показали всьому світу, що означає справжня солідарність і відданість свободі. Ви, мабуть, знаєте, як важко нам боротися, але, можливо, не знаєте, як це відчувається, коли ти усвідомлюєш, що не сам, що є народи, які стоять пліч-о-пліч з тобою, готові підтримати в найскладніші моменти. Ваша підтримка – це не просто зброя чи гуманітарна допомога. Це сигнал надії, який ми отримуємо щодня. Це відчуття, що ми не самі, що наші цінності, свобода, справедливість і гідність є універсальними. Завдяки вам ми стаємо сильнішими. Завдяки вам ми продовжуємо вірити в нашу перемогу. Ми ніколи не забудемо вашу допомогу. Історія наших народів тепер тісно переплетена нитками дружби та взаємної поваги. Paldies! Дякую. Словік. Слава Україні! Слава Україні!
Силу робити.
Обласна військова адміністрація. Увага! Повітряна тривога, Харківська область.